Псалом 53. На закінчення зі співом. Повчання Давида, коли прийшли зифеї й запитали Саула, чи не в нас, бува, переховується Давид. Боже, спаси мене своїм ім'ям і суди мене своєю силою. Боже, вислухай мою молитву, прислухайся до слів моїх уст, бо чужі повстали проти мене і сильні домагалися моєї душі, не мали Бога перед собою. Та ось Бог мені помагає, і Господь заступник моєї душі. Він поверне зло на моїх ворогів, у своїй істині ти повністю вигуби їх. Я добровільно принесу тобі жертву, прославлятиму Твоє ім'я, Господи, бо так добре. Адже Ти визволив мене від усяких турбот, і око моє побачило моїх ворогів.
Євангеліє від Марка, розділ 3. І він прийшов знову до синагоги. А там був чоловік, який мав суху руку. Тож стежили за ним, чи зцілить його в суботу, щоб його звинуватити. І каже чоловікові, який мав суху руку: «Стань посередині». А їх запитує: «У суботу годиться робити добро чи робити зло? Душу спасти чи погубити?» Вони ж мовчали. І, глянувши на них з обуренням, засмучений закам'янілістю їхніх сердець, він каже чоловікові: «Простягни руку». Той простягнув, і його рука стала здоровою. І вийшли фарисеї, і відразу ж разом з іродіянами зібрали раду проти нього, як його погубити. А Ісус відійшов зі своїми учнями до моря, і багато людей пішло за ним з Галилеї та з Юдеї, з Єрусалима та з Ідумеї, із Зайордання, з Тира й Сидона. Великий натовп, почувши, що робив він, зібрався до нього. І сказав своїм учням приготувати човен, щоб народ не тіснив його. Бо він оздоровив багатьох, тож ті, хто мав недуги, кидалися до нього, аби до нього доторкнутися. І нечисті духи, коли бачили його, падали до лілиць перед ним і кричали, вигукуючи: «Ти Син Божий!» Та він суворо наказав їм, щоб не виявляли його. Ісус вийшов на гору і закликав тих, кого сам хотів, і вони прийшли до нього. Він призначив 12, яких назвав апостолами, аби були з ним і щоби посилати їх проповідувати, і щоб вони мали владу виганяти бісів.
Він призначив 12 і дав Симонові ім'я Петро, а Якову Зеведеєвому та Іванові, братові Якова, дав ім'я Воанергес, тобто сини грому, і Андрія, і Филипа, і Вартоломія, і Матвія, і Хому, і Якова Алфеєвого, і Тадея, і Симона Кананіта, і Юду Іскаріотського, який і видав його. І приходить додому. І знову збирається натовп, тож не мали вони змоги навіть хліба попоїсти. Коли його рідні почули, то вийшли, щоби забрати його, бо говорили, що він не в собі. А книжники, які поприходили з Єрусалима, казали, що він має Вельзевула, і що бісівським князем бісів виганяє. Покликавши їх, він промовляв їм у притчах: як може сатана сатану виганяти? І коли царство саме в собі поділиться, не зможе встояти те царство. І коли дім сам у собі поділиться, не зможе встояти той дім. І коли сатана повстав проти себе самого й поділився, не може він устояти, але то йому кінець. Ніхто не може пограбувати майно сильного, удершись до його дому, якщо спершу не зв'яже сильного, і лише тоді пограбує його дім. Запевняю вас, що всі гріхи й богозневага простяться людським синам, хоч скільки б вони не зневажали. А хто буде зневажати Святого Духа, той не матиме прощення до віку, а підпаде під вічний осуд. Оскільки вони казали: він має нечистого духа. Його мати та його брати прийшли і, стоячи на дворі, послали по нього, щоби покликати його. А довкола нього сидів натовп. І переказували йому: ось твоя мати, твої брати і твої сестри на дворі шукають тебе. А він у відповідь їм каже: хто моя мати та мої брати? І, поглянувши довкола себе на тих, які сиділи, каже: ось моя мати та мої брати. Адже хто виконує Божу волю, той мені брат і сестра і мати.
Книга пророка Ісаї, розділ 59. Хіба Господня рука неспроможна спасти? Чи він тяжким учинив своє вухо, щоб не чути? Зовсім ні. Це ваші гріхи роблять розділення між вами і Богом, і через ваші гріхи Він відвернув від вас своє обличчя, щоб не змилосердитися. Адже ваші руки осквернені кров'ю, і ваші пальці погрузли в гріхах, а ваші уста говорили беззаконня, і ваш язик вправляється в неправді. Ніхто не говорить праведне, і немає праведного суду.
Надію покладають на марне і говорять порожнє, бо зароджують біль і породжують беззаконня. Розбили яйця гадюк і плетуть сітку павука. І хто хоче їсти їхні яйця, розбивши, знайшов запорток, а в ньому василіск. Їхня сітка не буде на одяг, і не зодягнуться їхніми ділами, адже їхні діла – діла беззаконня, а їхні ноги біжать до зла, швидкі проливати кров, і їхні думки – думки безумних, руїни і страждання на їхніх дорогах. І вони не знають дороги правди, і немає суду на їхніх дорогах, бо їхні стежки, якими вони йдуть, покручені, тож вони не знають миру. Через це від них відступив суд, і не захопить їх праведність. Коли вони очікували світла, настала для них темрява. Очікуючи проміння сонця, вони ходили в темряві. Обмацуватимуть стіну, як сліпі, і обмацуватимуть, як ті, хто не має очей, і впадуть у полудень, як опівночі, застогнуть, як ті, які помирають. Разом підуть, як ведмідь і як голубка. Ми очікували суду, і немає. Спасіння далеко від нас відступило. Адже наше беззаконня велике перед тобою, і наші гріхи стали проти нас, бо наші беззаконня в нас, і ми пізнали наші провини. Ми були безбожними й обманювали, і ми відступили від нашого Бога. Ми говорили неправедне і були неслухняні. Ми породжували з нашого серця і практикували неправедні слова. І ми відступили геть від суду, і праведність далеко відійшла, бо праведність на наших дорогах знищена, і прямою дорогою ми не змогли перейти. І правда була забрана, ми відвернули розум від пізнання, і Господь побачив, і не було прийнятним для нього, бо не було правосуддя. І він побачив, і не було людини, і помітив, і не було того, хто б допоміг. І він захистив їх своєю рукою і зміцнив милосердям. І він одягнув праведність, як панцир, і надягнув шолом спасіння на голову, і зодягнувся у плащ помсти та в покривало, наче той, хто дає відплату в покорення ворогам. І злякаються Господнього імені ті, хто із заходу, і славного імені ті, хто зі сходу сонця. Адже прийде, як могутня ріка, гнів від Господа, він прийде з гнівом. І прийде задля Сіону той, хто визволяє, і відверне безбожності від Якова. Це і їм від мене завіт, сказав Господь. Дух мій, який є на тобі, та слова, які я вклав у твої уста, не зникнуть з твоїх уст і з уст твоїх нащадків відтепер і навіки, бо так сказав Господь.
Книга пророка Ісаї, розділ 60. Світися, світися, Єрусалиме, бо прийшло твоє світло, і на тебе зійшла Господня слава. Ось морок покриватиме землю і темрява на народах, а над тобою з'явиться Господь, і його слава з'явиться на тобі. І царі підуть до твого світла, і народи до твого сяйва. Підніми довкола твої очі та поглянь на твоїх зібраних дітей. Ось здалека прийшли всі твої сини, і твої дочки будуть принесені на плечах. Тоді побачиш і злякаєшся, і жахнешся серцем, бо до тебе повернеться багатство моря, племен і народів, і прийдуть до тебе стада верблюдів, і покриють тебе верблюди Мадіяма і Гефара. Усі із Сави прийдуть, несучи золото, і принесуть ладан, і благовіститимуть Господнє спасіння. І всі вівці Кедара зберуться до тебе, і барани Навайота прийдуть до тебе, і принесене буде прийнятне на моєму жертовнику, і мій дім молитви прославиться. Хто ж ті, які летять, як хмари, і як голубки з пташенятами? Мене очікували острови і тарсійські кораблі між першими, щоб привести твоїх дітей здалека, срібло і золото з ними задля імені святого Господа, тому що прославленим є святий Ізраїля. І чужинці збудують твої стіни, і їхні царі стоятимуть перед тобою, бо я тебе уразив через мій гнів, та через милосердя я тебе полюбив. І відкриються твої двері назавжди, вдень і вночі не будуть замикатися, щоб привести до тебе силу народів і царів, яких ведуть. Адже народи і царі, які тобі не служитимуть, загинуть, і народи будуть цілковито спустошені. І слава Лівану прийде до тебе в кипарисі, сосні та кедрі разом, щоб прославити моє святе місто. І підуть до тебе ті, хто боявся, сини тих, які тебе принижували і тебе розгнівили, і назвешся місто Господа, Сіон святого Ізраїля. Через те, що ти став залишеним і зненавидженим, і не було помічника, то поставлю тебе вічною радістю, веселістю на покоління і покоління. І ссатимеш молоко народів, і споживатимеш багатство царів. І пізнаєш, що я Господь, який тебе спасає і тебе визволяє, Бог Ізраїля. І замість міді принесу тобі золото, а замість заліза принесу тобі срібло, а замість дерева принесу тобі мідь, а замість каміння залізо. І поставлю твоїх володарів у мирі, а твоїх наглядачів у праведності.
І більше не буде чути неправедності у твоїй землі, не буде ні руїн, ні страждання у твоїх границях, але назвуться твої мури спасіння, а твої брами різьба. І не буде тобі сонце за світло дня, ні схід місяця не освітить тобі ночі, але Господь буде тобі вічним світлом і Бог твоєю славою. Адже над тобою не заходитиме сонце, і тобі не бракуватиме місяця, бо Господь буде тобі вічним світлом, і дні твого плачу закінчаться, і твій народ весь праведний, і вони навіки успадкують землю, зберігаючи насаджене, діла його рук на славу. Один з нечисленних стане тисячею, і малий великим. Я, Господь, у певний час їх зберу.